В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Доброго вечора! Протягом останніх років моїм основним засобом пересування був літак. Я часто літав у різні частини Сполучених Штатів Америки, а також в Україну. Часто я сидів в аеропорту, спостерігаючи крізь величезні вікна за приготуваннями, що проводилися перед вильотом. Мені ставало спокійніше, коли бачив, як один із пілотів поволі обходить літак, перевіряючи шасі, крила, корпус двигуна тощо. Він перевіряв, чи немає видимих дефектів, які можуть бути небезпечними і навіть фатальними для польоту. У кабіні екіпаж перевіряв внутрішні механізми, вивчаючи безліч показників на панелях приладів. Усі ці заходи здійснювалися з єдиною метою – зробити безпечним наш політ. Така ж сама ситуація і з великим польотом в історії Землі. Бог перемістить викуплених у Новий Єрусалим. Однак перед цим наш небесний пілот Ісус перевірить не літаючий апарат, який понесе нас додому, а пасажирів, що будуть населяти небеса, спілкуватися з досконалими, безгрішними жителями Всесвіту. В дев'ятому псалмі Давид написав: «Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого, і вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи». Цю перевірку, що відбудеться перед другим приходом, можна назвати слідчим судом, і ми повинні серйозно поставитися до нього. Це не жарти. Головна мета суду – визначити, чи ми отримаємо нагоду спілкуватися з безгрішними небожителями. Як ми повинні бути вдячні Господу за турботу про нас? Невже ми всі не втомилися від зла? Хіба істинний християнин не прагне жити там, де не буде гріха і де гріх ніколи не виникне знову? Подумайте про спокій, який ми будемо мати там, яким було би ваше ставлення до Бога, якби Він дозволив будь-якій ненаверненій людині опинитися на небі. А що, якби Бог спас кожного незалежно від його способу життя і характеру?
Замість того, щоби не визнавати Божий суд чи судити людей замість Господа, давайте славити Спасителя за його пильну увагу до кожної людини. Якщо нас заспокоює вигляд пілотів, які оглядають літак, наскільки ж більше ми повинні оцінити Божу турботу про тих, кого Він візьме з собою у вічність. Добра новина у тому, що кожний, хто підкоряється Ісусу Христу, має шанс жити вічно. Ми можемо бути впевнені, що Господь справедливо судитиме народи. Подумайте, яким є ваше ставлення до Бога, справедливого судді. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, провадиш справедливий суд. І ми віримо, що Твій суд є найчесніший. Ми, Господи, просимо Тебе, допоможи кожному із нас усвідомити, що ми живемо напередодні другого приходу, що ми живемо в період суду, коли Ти, Господи, розглядаєш справу кожного із нас. Допоможи нам проявляти чесність по відношенню до Слова Твого, по відношенню до того, що Ти робиш, Господи, ради нашого спасіння. Благослови нас і наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні, коли в тронному залі неба проходить суд і вирішується наша вічна участь, нам варто підкоритись Ісусу. Не зволікайте з цим важливим рішенням. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. До побачення!